Благословен той час і день, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас своїми босими ногами. Благословенні ті сліди, не змиті вічними дощами. Наш вечір ми присвячуємо генію українського народу, великому патріоту України, її пророку Тарасу Григоровичу Шевченку. З поеми «Причинна» розпочинається кобзар великого Тараса. З цих слів йде початок Шевченка як поета.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору за хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Синім бито в чистім полі могили, як рани. Знову хочуть моїй волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала. Чи я тобі не молилась, чи я не благала, перед ворогом боронила нашу правду й віру. Святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру. Дощем збито в полі жито, нема кому жати. Скільки мені сльози лити і синів ховати.
Світ постав із слова, і Україна постала із слова, і те слово було Шевченкове. Слово тихе, а громом гримить із сивих століть. Слово сяйливе, бо сонце благословилося. Слово вічне, як вічна під небесами матінка земля.
Про Шевченка, про Тараса знаєш ти і я, його любить, поважає вся наша рідня. Скрізь поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово кобзаря.
Обніміться, брати мої, закликав Тарас, живіть в братці і любові, примиритись час, працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре, вчить Шевченко, мудрий наш Тарас.
Мої думи, лихо мені з вами, Щоб вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же ненько ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Туман, туман долиною, добре жити з родиною, а ще лучше за горою, з дружиною молодою, а ще лучше за горою, з дружиною молодою. Ой, піду я темним гаєм, дружиноньки пошукаю, де ти, де ти, озовися, прийди, серце, пригорнися. Де ти, де ти, озовися, прийди, серце, пригорнися.
Вона в сльозах стискає телефон. Пусті гудки, в душі гроза лютує. Та він живий, то був поганий сон. Її любов його таки врятує.
Не плач, кохана, чуєш, я живий. Не міг тобі раніше позвонити. То був страшний, запеклий довгий бій. Та ми не мали права виступити. Скажи хоч слово, мила, не журись. Утри сльозу, нарешті, посміхнись. А ще молись, за нас усіх молись. І матері від мене поклонися.
Цілуй дітей і батькові привіт. Скажи, його кобзар тепер на годі. Ми з хлопцями завчили заповіт. Під обстрілом читаємо відтоді.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій країні, за наше відродження спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, димлячи барикади. Він лише пам'ятав слово мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю.
У неділю вранці рано поле вкрилося туманом, у тумані на могилі. Як тополя похилилась молодиця молодая, та з туманом розмовляє. Ой, тумане, мій тумане, чому мене не розвієш серед лану?
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина, дитина, любо, любо стало. Пташечка зраділа і защебетала, дівчина почула і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона спала, до землі припала.
Україну любіть, любіть її, мов раю людям, в останню тяжку минуту за неї Господа Свою Україну люби.
Кожна грань Тарасового життя така яскрава і незбагненна, що ми ніколи не маємо шансів вичерпати глибину Божих дарів, котрими він обдарував Україну, явивши їй такого сина.
Стоїть тополя, наче доля, яка росла у родовід, гілками синє небо коле, збирає горлицю в полі. Стоїть тополя на роздоллі, легенда пам'яті жива, і листя промовля поволі, святі Шевченкові слова. Тополя, тополя, глибоке коріння, політ журавлиний, її верховіт. Тополя, тополя, задума осіння, в очах мого серця, як матір стоїть.